Російські окупанти не припиняють спроб наступу на Бахмут Донецької області. Як повідомляють у Луганській військово-цивільній адміністрації, поблизу семи міст та сіл на межі Луганської та Донецької областей зафіксовані авіаудари. Противник зосереджує зусилля на ураженні військових об'єктів та елементів інфраструктури, залишаючи населені пункти без газу та світла. Також ворог обстрілює позиції українських військ уздовж усієї лінії зіткнення, застосовує ракетні удари, танкові атаки, міномети і системи залпового вогню.
Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, наші вітання вам.
Вітаю.
Пане Сергію, повідайте, повідайте нам про останню оперативну ситуацію, зокрема на Луганському напрямку, і що вам відомо про життя в окупованих, тимчасово окупованих містах, тому що наразі ви повідомляли про те, що там люди, які не погоджуються із тамтешньою політикою пропагандистською, їх забирають якісь місця і проводять над ними неприємні речі.
Так, ну ситуація залишається досі е, такою, як і е, була протягом вже декількох тижнів. Тобто частинка Луганщини досі не скорена, і там наші захисники е, міцно тримають оборону і знищують всі е, намагання, е, всі підрозділи, які е, російської армії, які намагаються прорвати лінію оборони. Тож поки що е, стабільність в цьому напрямку залишається, і слава Богу. Що стосується окупованої частини е, Луганщини, то е, дійсно, ну там проводяться такі каральні заходи різні е, щодо е, людей з проукраїнською чіткою е, позицією. Е, знищується література е, україномовна і книжки взагалі в цілому про Україну. Е, гуманітарна ситуація в регіоні, вона просто катастрофічна. Справа в тому, що не прибирають е, біля міст тіла загиблих людей, і нема різниці, чи це військові, чи це е, цивільне населення. Е, в Сєвєродонецьк приїхали якісь представники е, з Росії, представники якоїсь медичної галузі, поки що не маємо чіткої інформації, але е, люди по лікарні ходять в захисних костюмах, е, тому що зараз почалась інфекція дуже потужна. Е, Якщо місцеві жителі починають пити воду зі свердловин, то в них е, розвиваються достатньо швидко хвороби. І це якраз тому, що е, загиблих не прибрали, і от е, продукти розкладу тіл, вони просто потрапили вже у воду. Ну і плюс можу сказати, що працює партизанський рух на Луганщині, і от нещодавно була підірвана система розподілу напрямку по залізничній колії в Сватовому, тому зараз російська армія не зможе нормально постачати озброєння та боєзапаси до них.
Так, там ще в повідомленні йшлося, зокрема від вас, що невідомі спалили розподільчу коробку, яка керує світлофорами, переїздами, також від неї залежить і саме живлення залізниці. В цій частині це дуже важливо, до речі, говорити в контексті того, що ну немає е, таких же великих можливостей постачати озброєння, в першу чергу, залізницю, і партизани в цьому напрямку дуже добре працюють, але так само працюють і хаймарси, і ви в своєму телеграм-каналі про це писали. Вони вже є, але їх мало, але в той же час раніше були завдані удари по Алчевську хаймарсами. На сьогоднішній день, чи справді це ну от вже так вагомо відчувається, в тому сенсі, що бракує, наприклад, там боєприпасів для артилерії, а бракує там іншого, іншого військового обладнання, власне, про це розкажіть.
Так, дійсно, хаймерсів все одно замало, звісно. Нам потрібно набагато більше, але навіть ті, які працюють в нас на передовій, то вони свою справу роблять невідмінно. І, до речі, робота чітка хаймерсів – це й робота не просто техніки як такової, а ще й наших військових, які навчились працювати на цій техніці. І вони показують дуже чудові результати, які одразу наші захисники побачили на передовій. Тому що кількість обстрілів зменшилась, логістика в них погана в росіян, вони вже працюють ну, майже з коліс, а якщо десь роблять якісь склади величезні, то знову ж таки хаймерси їх знаходять на, навіть на великій відстані, куди раніше ми не могли добивати.
Пане Сергію, ну і ще інформація про те, що е, окупанти запустили пересувний телевізор із своєю пропагандою у Сєвєродонецьку. І подібну таку акцію вони зробили і у Маріуполі, де вони показують про начебто покращення життя в умовах окупації. Знаєте, я коли такі новини чую, бачу, читаю, мені е, все дедалі частіше пригадується той роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири Джорджа Оруелла.
Ну, а, дивіться, пару днів тому ми побачили інформацію окупантів, що вони подарували Сєвєродонецьку нові сучасні а, для а, галузі Ж К Х автомобілі УАЗ. Отут увага, нові сучасні і автомобілі УАЗ, які розробляються з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тут Орел просто на, навіть не на сто відсотків, на двісті відсотків от потрапив в ціль. Це просто жах якийсь. Вони пишались тим, вони їх е, вишукали, вони так е, один біля одного поставили, чи десять, чи одинадцять тих буханок, вони ще буханки називаються, ці, ці УАЗики. Вони їх поставили, і вони так їх презентували, якби це були Тесла.
Ну от реально.
Ну, для них немає просто вже, знаєте, більш багатшого, ніж оці буханки.
І я не знаю, але ми просто зробили колаж. Ми в минулому році на комунальні підприємства просто затягнули бувші у вживанні мерседеси, які в порівнянні з тими буханками, вони виглядають дійсно як космічні шатли.
Пане
От і різниця. Ми намагались розвиватись, вони деградують.
Пане Сергію, ну ще одне запитання. Ми от якраз давали коментар і заклик президента України Володимира Зеленського щодо Донеччини, де він попросив усіх залишити, значить, область саме через те, що зима буде надскладною і опалення не буде. А ми коли з вами спілкувалися всі попередні тижні і місяці, ви розповідали про те, що окупанти під час свого руху нищать все на своєму шляху, в першу чергу інфраструктуру. А що буде в цих населених пунктах саме Луганської області? Чи буде там це забезпечення, зокрема? Чи готуються окупанти, скажімо так, до зимового сезону?
Ну, по-перше, я би хотів би, до речі, користуючись нагодою і е, тим, що я зараз з вами в етері, то звернутися так само до е, жителів сусідньої Донецької області з таким самим закликом, будь ласка, виїжджайте, тому що дві складові. Перша – це безпекова, і друга – це все ж таки е, про тепло, про е, зиму. Справа в тому, що російська армія настільки знищила критичну інфраструктуру, що на сьогоднішній день, навіть якщо би, е, але я в це не вірю, але якщо б вони почали сьогодні робити якісь ремонти всередині міст, вони б все одно не встигли. Вся інфраструктура розбита. Можна підвести газ до міста, можна підвести воду до міст, але всередині це просто неможливо. Якщо дадуть газ, то вибухи будуть в кожному другому будинку. Це сто відсотків так і буде. Тому, е, ну, вважаючи, давайте ми згадаємо просто Алчевську, коли е, там просто пропало опалення, розгерметизувалось і е, повністю розірвало всі труби. Так це мирний час був. А зараз війна. І зараз можливості, як евакуювати потім людей з-під обстрілів, буде важко. Так і робити якісь ремонтні роботи так само буде важко.
Угу. Пане Сергію, ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час, отакий нелегкий час, і, зокрема, і для сходу нашої країни, і приділили увагу нашим телеглядачам. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, долучався до нашого ефіру марафону «Єдині новини».